Добрий день, друзі! Сьогодні буду готувати оладки з яблуками. Яблук вже насобирала, це падалишні. Зараз готую тісто. В миску наливаю молока, у мене пів літри, додаю сіль і цукор, солі дрібку, а цукру я додала дві столових ложки. Убила одне яйце, трішечки соди і погасила її оцтом. Зараз буду все це розмішувати, але перед тим натираю яблука. Видаляю з них серцевинку і натираю на крупній терці. Натираю разом зі шкіркою. Воно в готових оладках її не буде відчуватися, бо вона розм'якшиться. Ось яблука натерла і додала до молока із яйцями. Розмішала і зараз буду додавати сюди борошно. Борошно я беру стільки, щоб вийшло тісто таке, як на оладки, щоб їх можна було брати ось так ложкою і відкладати на сковорідку. Мої вже смажаться. Ось так. Це вже перші оладки. Зараз приготую всі і покажу. Ось вже насмажила оладок. Зараз ось один розламаю. І ось такі вони всередині. Так то темненьке, то шкірочка, але то не страшно, вона вже розм'якшилася і не відчувається. Так що, якщо комусь сподобалося, готуйте. Ось такі біленькі, гарні оладки. А у нас уже перші трактора порають городи. Бо ж уже майже середина жовтня. Качки сусідські гуляють. І почався дощик. Та я стою під навісом, тож мені дощик не страшний, але він не сильний, дрібненький.
І схоже, що надовго. Кури гуляють під дощем. А я під дощем гуляю квітником. Ось так дощик капає, а я ходжу квітником. Ось так повністю розкрилася квітка іпомеї. Ось тут вони плетуться. Люблю квіти в крапельках роси і дощу. Ось така маленька квіточка космеї і хризантеми. Ось треті гарні. Дощик ще йде і краплі по телефону тупають. А тут якась муха сидить, заховалася в пелюстках жоржини. Калачики мої ще на вулиці. Таке листя калини. Ну і моя айстра багаторічна. Гарний величенький кущик. Хто бачив, я його в цьому році навесні розділяла, але він ще достатньо величенький. Зрізала я вже віниччя. Все просто, що на віники, можливо, воно і не зовсім ще доросло, але ж вже городи прибирати треба. Бо, як я сказала, вже трактора на городах орють.
На цьому на сьогодні все. Прийшла осінь дощова. Врожай майже весь зібраний, тільки ще трішки яблучок пізніх сортів. На цьому відео завершую. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна! Всім всього найкращого і до наступних відео.